Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді Volkswagen ID4 Pro на великій батарейці 82 кВт, в максимальній комплектації 1 СТ. От маємо такі шильдики. Автомобіль оснащений 21 колесами максимальними. В такому перламутровому кольорі. Максимальна комплектація, повторюся. У нас адаптивні фари максимальні, камери 360. Також панорамний дах. Такий от вигляд має зовні. Автомобіль 2021 року. Обійшовся для клієнта 19 тисяч євро. Ось такий от вигляд має. Коричнева шкіра. Сидіння комбіновані з алькантарою. Також з такою підставочкою. Дуже класний автомобіль. Панорамний дах. Ось я вам покажу, як воно працює. Все сенсорне. Панорама на всю стелю. Абсолютно кожна кнопочка сенсорна. Ідеальний стан косметичний. Як зовні, так і всередині. Ось такі от у нас з обох сторін сидіння з пам'яттю, з повною електрорегулюванням. Ідеальні боковушки. Дуже ергономічно, все якісно зроблено. У нас електробагажник. Ну, електропакет, звичайно, весь. Ось такий от маємо задній ряд. Просторий. Ну, наш автомобіль великий. Ось покажу вам панорамний дах. Зарядочки, клімат для пасажирів. У нас трьохзонний клімат-контроль в автомобілі. Також сидіння в абсолютно ідеальному стані. Жодної подряпини, прим'ятості, все класно виглядає. Ну і, звичайно, алькантара дуже приємно на дотик. Мінімальні сліди експлуатації. Ну, такі незначні штучки, які можна легко прибрати.
По задньому ряду багажник у нас має відкриватися ногою. Ось так от. Класна функція. Жаль, що на п'ятому Іоніку така функція недоступна. Дуже просторий багажник. У нас тут є ще одне відділення таке багажне. В цілому, хто полюбляє Volkswagen, дуже гарний вибір. Але тільки за умови, що він європейський або на крайняк з Америки. Не порівнюйте з китайським автопромом, зовсім різні машини. По батарейці, по якості зборки зовсім різні. Ось такі от у нас пасажирські сидіння, також з пам'яттю, з усіма регулюваннями. Ambilight у нас присутній скрізь, на панельці, на дверях, скрізь є. Ну, ось такі от, хто їздить на бусі, знає, комфортно. Жаль, що немає бардачка якогось великого, тільки такі для підстаканника місце. Ну, підстаканників багато. Для тих, хто полюбляє багато каву пить, підстаканників багато. Ось такий от вигляд має. В другій частині відео проведемо невеликий тест автономності. Покажу вам, які витрати в цього автомобіля, як їде, і розкажу враження в ходу. Але зразу можу сказати, що трошки буде жорсткувато на 21-му колесі. Так, до наступного включення. Тест на запас ходу Volkswagen ID4 82 кВт. Буде невеличка поїздка на 100 км. По запасу у нас 29%, прогноз 98 км. Проїхали вже 8. Подивимось, які будуть середні витрати. Наскільки економний автомобіль. Авто задньоприводне. 230 кінських сил потужністю. Наступного включення. Так, використали 10% заряду. Залишок 20, прогноз 78. По маршруту пройденому 41 км. Середня витрата 16,4. Їхали по поганій дорозі. З мінусів підмітив таких 21 колеса, ну дуже жорстко на поганій дорозі. Дуже жорсткий автомобіль, але от по трасі дуже гарно йде. Прогнозує правильно, ну навіть менш показує, чим менше витратили кілометрів прогнозу, ніж проїхали.
В цілому комфортно, класна посадка, дуже зручні сидіння, класно працює контроль смуги, також держить дистанцію, сама гальмує перед автомобілями, які їдуть попереду. Дуже цікавий, дуже цікавий автомобіль в їзді, мені подобається. От скажу з мінусів лише, що дуже жорстка, але це через колеса. До прикладу, на п'ятому Іоніку, там був такий відрізок дороги 10 км поганої, то на п'ятому Іоніку там навіть приторможувати не треба було. Іонік, нагадаю, на 19 колесах, 55-й профіль, а тут 21 колесо і, по-моєму, 40-й профіль резини. Але Іонік гірше керується. Айдішка вона велика, але відчувається взагалі як якийсь гольф. До наступного включення. Проїхали вже 83 кілометри. По залишку 8% або 25 кілометрів. Непогано, досить непоганий результат. Витрата у нас 16,4. Зараз ще 15 кілометрів, ну, може 20, і заїдемо на зарядну станцію. Протестуємо, яка буде потужність на зарядці. Трішки підзарядимо його. Завершили нашу поїздку, наш тест. По залишку 5%, 16 кілометрів. Нагадаю, виїжджали, мали 30% заряду. Проїхали 94 кілометри. Середня витрата 16,1. В цілому автомобіль класний, з незвичного всі кнопки сенсорні, на кермі, по управлінню клімата. Також, сенсорне навіть, світло, підігрів лобового тут у нас. А також незручно, з незручного дві кнопки на склопідйомники і третя на перемикання, передні або задні склопідйомники. На мою думку, було б логічніше вже просто додати четверту кнопку. Було б набагато зручніше. А так, абсолютно все сенсорне. Фізичних кнопок немає. Зараз проведемо ще тест на зарядку, яка буде потужність. Трішки підзарядимося і будемо завершати наш огляд. Так, вже розпочали зарядочку. Зарядка триває 3 хвилини. Швидкість зарядки 104 кВт. За 3 хвилинки 5 кВт взяло на борт.
Гарна швидкість. Багато хто задає питання, з чим можна порівняти ID4. Даже вам скажу більше, багато хто ID4 порівнює з Ioniq 5. То я вам скажу, що не можна ID-шку порівнювати з Ioniq 5. Ioniq 5 на голову вищий технічно. Як мінімум, тільки із-за того, що він на станції бере 250 кВт. А ID-шка, наскільки я пам'ятаю, 120. А ID-шку більш коректно порівнювати там з Kia Niro, от по величині там автомобіля, салону, от Kia Niro більше йому підходить в конкуренти. Але знову ж таки Kia Niro, в нього максимальна потужність зарядки, здається, 80 кВт. І по ціні ID-шка коштує так, як Ioniq американський, до європейського. За європейський він дешевший, але знову ж таки і за Niro він дорожчий. Так вам коротко по цінах, якщо брати, до прикладу, європейський, там, ну, візьмемо 20-го року Kia Niro рестайлінговий з пробігом там 110 тисяч, на сьогоднішній день ціна автомобіля орієнтовно, ну, беремо максимальну комплектацію, орієнтовно десь 17,5-18 тисяч євро. А ID-шка з пробігом 100 тисяч в максимальній комплектації обійдеться вам десь біля 22 тисяч євро на великій батарейці. А Ioniq 5 на сьогоднішній день з пробігом там, ну, їх з пробігом там по 100 тисяч майже немає, якщо брати там тисяч 60-80, то на сьогоднішній день десь 24 тисячі євро буде п'ятий Ioniq коштувати в гарній комплектації. Тому по цінах ось так. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що про це думаєте, що ви для себе обрали, Kia Niro, там ID4 чи Ioniq 5. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там можна придбати авто в дорозі, публікуємо те, що викуповуємо. До наступних включень.